Возлюблені брати та сестри, вітаємо вас зі святом Покрова Пресвятої Богородиці, покровитель всіх наших військових, нашої покровительниці. Вітаємо також сьогодні з неділею, сьогодні у нас двадцяте жовтня, з Малою Пасхою. Ви- Ми завтра, брати та сестри, вже з вашою допомогою, вашими молитвами вирушаємо в чергову подорож милосердя. Вирушаємо до Донеччини, до Харківщини, вирушаємо до самих гарячих точок на мапі України. Завтра ми хочемо, брати та сестри, уже прибути до Святогірська, туди передати допомогу, а потім у нас саме головне завдання в цій подорожі передати допомогу від вас, а це і генератори, це і продукти харчування, це е, паливо, і е, передати це все е, для евакуації всіх, брати та сестри, мешканців Покровського, Мирнограда та Селідова. Ви знаєте, що там уже е, подірвані мости, там евакуація, як і, так само, як і з Курахова. І ось дуже вас просимо допомогти нам, щоб ми могли передати гроші на паливо для них. Ми так все вже завантажили, і завантажили генератори, і великі два генератора, завантажили продукти харчування. Це для тих, хто там залишається. Но основне завдання – це вивести від звідти людей. Тому вам дуже дякуємо, просимо допомогти. Хто скільки зможе, не останнє, а це як милість Божа, брати та сестри, те, що саме ми можемо дати головне від себе, це наша перш за все молитва, а потім вже й цю допомогу. Дуже вам всім, брати та сестри, дякуємо і також просимо помолитися за наших воїнів, прихожан, за Володимира, котрий, е, котрий ось перед цією подорожю дуже просив, щоб обов'язково до нього заїхати, заїхали. Тому що там, якщо ви знаєте, дуже зараз важке положення. Дуже всім дякуємо, вам, ангела-охоронця, і Божого всім вам благословіння. Амінь.